Добрий ранок, товариство. Задумався, поки їхав на роботу, що кожен ранок витрачаю ці десять хвилин, ну п'ятнадцять, як коли, і можу витратити їх з користю. Ну, оскільки більшість з вас, хто підписаний на наш аккаунт, фактично так чи інакше цікавляться Америкою чи цією темою Америка, Канада, Європа, автомобілів. Є якісь питання, які, які однозначно всіх цікавлять. То можете в коментарях писати, що вас найбільше в цій темі цікавить, а я буду давати якісь короткі відповіді. Не є якийсь там бог знає яким спеціалістом в цій темі, займаюся чотири роки. Ну, думаю, що знаю дуже багато, не все, і на більшість відповідей зможу дати питання. Сьогодні хотів би сказати таке питання, яке найбільше чую від своїх клієнтів, що з цінами в Америці, що відбувається зараз з цінами в Америці. Ну, по-різному питають, хтось каже, о, там зараз подешевшало, бо криза, бо карантин. Хтось каже, чув, що подорожчало. Розкажу з початку року, що було з цінами і до цього часу. Починаючи з кінець грудня, січень включно, були дуже хороші ціни. Але це сезонна річ, це ніяк не було пов'язано з карантином. В якому плані сезонна? двадцять четвертого грудня всі американці йдуть у відпустку, їм по барабану аукціони, по барабану биті машини, взагалі все по барабану. Тому попит на аукціонах різко знижується. Залишаються купці з інших країн, але самі американці дуже пасивні. Через то ціни, ну, серйозно знижуються. Я думаю, так відсотків тридцять знижки такі новорічні є. І тому в нас ці місяці, грудень і січень, були дуже такі урожайні на, на покупки. Хоч всі стандартно у всіх ці місяці мертві. В автобізнесі конкретно то, що привозиться з США, це урожайні місяці. Тому хто щось планує собі, але не спішить, можете почекати до Нового року. Будуть знов такі знижки. Потім був лютий місяць, такий був, ніхто не знав, що робити, ніби починалася пандемія, всі про неї чули, ніхто не знав, що робити. Кінець лютого, початок березня були шалено низькі ціни, дуже низькі. Десь, я думаю, якщо брати якусь середню, середньостатистичну, то були тридцять-сорок процентів від середньостатистичних цін продавались машини. Ну і ці машини зайшли якраз літом, такі по дуже дешевим цінам, тобто там два-три місяці, поки вони зайшли, зробились. Тобто зараз загалом, якщо взяти, то на Україні мали би бути дуже солодкі ціни на ті машини, які купувалися на початку весни. Це продовжилось буквально десь, може, два-три тижні. Я думаю, всередині березня ця халява закінчилась, така поголовна, можна сказати. Потім все, що почалося з квітня місяця і до середини літа, це був навпаки, тобто був такий дуже серйозний відкат, ціни подорожчали на автомобілі. Ну, в середньостатистичному, якщо ми, наприклад, там Nissan Rogue, той самий X-Trail європейський, брали там в середньому чотирнадцяті-шістнадцяті роки, там за чотири-чотири з половиною тисячі була ціна, то за цей період до середини літа ціни серйозно підросли.
Такий рок там можна було взяти вже за шість-сім тисяч, не менше. Ціни підросли порядка десь, я думаю, на п'ятдесят відсотків. Чому так відбулося? Ну, карантин дав зворотню сторону щодо ринку битих машин. В якому плані? Під час карантину машини мало хто виїжджав на, на вулицю, мало машин оформлялося, навіть ті, які билися, їх не встигали оформляти, тому що багато працівників було на карантині. Ця вся ситуація призвела до того, що пропозиція різко впала. Наприклад, я так моніторю загальну кількість, яка кожен день продається автомобілів, то за, скажімо, в цей період продавалося, ну, орієнтовно десь тридцять-сорок відсотків від прийнятної кількості, яка була раніше. Наприклад, якщо раніше там за день продавалось порядка двох тисяч автомобілів в ціновій категорії, яку я відслідковую, то зараз літом продавалося порядка десь там шістсот-сімсот автомобілів кожного дня. І відповідно пропозиція була дуже маленька, попит залишився великим, а люди хочуть ці машини, вони дешевші, вони кращі, ніж ті, що можна тут знайти. І ціни виросли. Ну і, звичайно, американці так само ніхто, ніхто їх не відміняв, вони купують для себе машини на salvage аукціонах. Останній місяць, цей вересень, трошки ситуація вирівнялася. Тобто можна сказати, що воно вже повернулося до, до паритету того, що було раніше. Ціни вернулись більш-менш на місце, може вони трошки вище середньостатистичних, і пропозиція почала зростати. Тобто машин вже зараз з'являється там порядка там, тисяча двісті, тисяча триста кожен день з тих машин, які я відслідковую. Ну і є дні, і такі дні треба знати, коли вони є, їх відслідковувати, і є аукціони спеціальні, які, скажімо, коли багато машин в якийсь день, це, як правило, це вівторок, середа, то можна знайти по дуже солодким цінам машину, можна відмоніторити, подивитися, що хто буде продавати. Якщо підсумувати двома словами, на початку року було дуже класно, хороші ціни, але це була річ сезонна, і так буде знов в кінці року. Потім, на початку карантину, як тільки він почався в Україні, так само були шалені знижки, були дуже низькі ціни, можна було купити, але всі боялись, ніхто не знав, що відбувається. Мало хто ризикував купувати автомобілі через то, і навіть тут на Україні. Клієнти багато кому ми підбирали, вони просто відмовлялися. Тобто кінець лютого, початок березня були шалені знижки, квітень, тире серпень дуже дорого, все було в протилежну сторону, мало купували, продажі сильно впали, ну, але все одно могли деколи знаходили по хорошим цінам машини і купували, привозили для людей. І зараз ситуація вирівнялась. Загалом, якщо у вас на майбутнє в планах є купувати автомобіль з Штатів і є час, краще почекати до нового року. Можна розглядати зараз так само покупки. Зараз стабільні ціни в Америці, вони вирівнялися до рівня середньостатистичних, скажімо, по року. Але є моменти, коли ми можемо, знаємо коли, маємо свої фішки, знаємо коли купити і можемо, скажімо, знайти по вигідній ціні певні автомобілі. Процес ніхто не відміняв, працюємо, живемо. Уперед. Всім подякував.